Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Всім привіт, до вашої уваги десятка кращих моментів за підсумком шостого ігрового тижня регулярного чемпіонату Суперліги Favbet. Поїхали, відкриває хіт парад своїм блокшотом форвард Київбаскета Нікіта Когут. Залишаємося в столиці, де лідер Кривбасу Михайло Бублик відзначився над дальнім влучанням сиреною ще й з фолом та посів дев'яте місце. Рухаємося вгору під акомпанемент захисних дій центрового Старого Луцька Степана Лесика, який надійно захищає свою трисекундну. На сьомій позиції форвард Дніпра Володимир Конєв зі своєю улюбленою роботою перехоплення, фастбрейк та данк від гравця збірної України. Далі у нас відмінна взаємодія Андрія Хохоника та Іллі Дмитренка з Запоріжжя, які організували пару класних хайлайтів у луцькому баблі. Передачі захисника та данки бігмена запоріжців на шостому місці. Повертаємося до теми блокшотів разом із форвардом Прикарпаття Говерли Іллею Кабацюрою, який двічі відзначився ефектною грою в захисті в матчі проти криворізького Кривбаса. Американський захисник Кривбаса Джиммі Келлі відпрацьовує в захисті та стає автором вибухового данку в матчі проти киян. Ілля Дмитренко повертається до хіт-параду зі своїм путбек-данком в грі проти Рівного. Бігмен Запоріжжя відкриває трійку. Цього разу без данків від Даніла Сипала, але з захистом від форварда Дніпра. Даніл наздогнав суперника та став автором чейздаун блока в центральному матчі тура проти Рівного. І очолюють цього разу хіт-парад черкаські мавпи, командний швидкий напад від черкасців і вибухове завершення від Назара Холода на першому місці топ-моментів шостого тижня Суперліги Favbet.